А ось і наші волонтерчики під'їхали. Не це, звичайно.
Ні, не оце.
<laughs> А ось це. Виходимо на зустріч. І ось ми зустрілися знову з нашими волонтерами, які знову привезли нам багато смаколиків і всього, що нам потрібно.
Так, у нас там і шуба, і олів'є, і холодець навіть є.
О, навіть холодець є.
Холодець, так, домашній холодець.
<laughs>
Я говорила вже сітки, якщо є, хто любить, навіть торт сьогодні привезли.
Нічого собі.
Домашній, так. Торт смак, смачнющий. У нас дівчата вміють гарно готувати. У нас дві дівчини, які готують дуже гарно торт. А там у нас е, ті, глини, глинці. Так що, ну, тримай.
Ну, будемо брати.
Надали. Спасибо нашій громаді Зачепилівській, правда, і нашим хлопцям теж величезне дякую.
Да, щиро вам вдячний за вашу допомогу, яка нас зігріває. О, це дуже важливо. Дуже дякуємо.
І вам величезне дякую за ваш труд. Слава Україні!
Все, дякуємо, щасливенько вам. Заїжджайте частіше.
Дякуємо, обов'язково ще приїдемо. Дякую.
Все, тоді давай. Все, щасливенько.
До побачення.
Щасливенько. Щира подяка усім нашим волонтерам, які нам допомагають. А хто хоче доєднатися і не, мо- не має змоги, для того в кінці відео буде ссылка на донат нашої взводної карти. Хто чим може, теж можете доєднатися і допомогти нам. Усім дякую. До нових зустрічей.